Коли роздавали шостого березня земельні ділянки, заяви моїх дітей розглядалися, але задоволені не були. Була задоволена тільки одна заява для однієї дочки, яка замужем і має двоє дітей, для другої дочки, яка має двоє дітей, яка е, приписана у мене на Зеленій, задоволена заява не була. Коли я звернулася до депутатів, чого, яка причина, що не виділили мені земельну ділянку, не мені, а моїй дитині, то один із депутатів сказав, що це був зуб на колишнього голову Дригулю Володимира Карповича, і ви попали в ту саму немилость. Але ця заява була не на мене написана, ця заява була написана на моїх дітей. І, і коли я звернулася до голови сільської ради теперішнього Поровенка Олександра Віталійовича, то він сказав, що я в якомусь там дві тисячі сьомому році не задовольнила йому земельної ділянки під огород, не там виділила земельну ділянку під огород, де він хотів, бо я дала відповідь, що там земельних ділянок немає. То хіба люди вибирали голову сільської ради в дві тисячі чотирнадцятому році для того, щоб він мстився про колишні якісь там чи недоліки, чи помилки, чи якісь ще були причини для того, що не виділилася йому ця земельна ділянка. І ще сказали, що звернутися треба до свого депутата на виборчому окрузі. Коли я підійшла до свого депутата, це Фіц Галина Анатолівна, то вона сказала, що це сказали не виділяти твоїм дітям. Того, що, ну, хто їй сказав це і чим вона аргументувалася, я цього не можу сказати, бо я не знаю. І коли питала других депутатів, то вони сказали, що ваша депутат не відстояла ваших дітей. Бо якби вона відстоювала ваших дітей так, як відстоювала других, то земельна ділянка надалася. І коли е, моя дитина написала вдруге заяву про виділення, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, заява все рівно була незадоволена. Я, як мати трьох дітей, а мої діти напівсироти, я хочу, щоб розібралися в цих, цьому дерибанові, як колись писали теж і на нас, що дерибан по-ковельськи, як хочеш. Ну такого при тій владі, при Володимиру Карповичу, при моєму В моїй роботі такого ще дерибану фактично не було, як зробили тепер теперішні депутати на чолі з головою сільської ради, який сказав, що я не при чому, бо я свій голос зняв і я там не при чому. Це все е, депутати. Але не для того голову вибирали, щоб він був не при чому. Він має відповідати за це і має е, правильно все, ну, довести до певної крапки. Хоч неодноразово раніше, коли я працювала, звинувачували в нас у дерибані чи неправильному розподілі земельної ділянки. Але я не була ніколи депутатом, я всього-навсього була землевпорядником сільської ради. І за собою я ніякої вини не чувствую, що я у чомусь була винувата, того, що за час роботи своєї я не взяла своїм дітям ні одної земельної ділянки і не своїм родичам.